Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вибори 2025. Скоро будемо обирати. Президент проголосував достроково. Чотири смуги замість двох перехрестя в Кам'янці відкрили після реконструкції. Твори добро – благодійна акція у Дубосарах. Золото і бронза на фестивалі шкільного спорту в Москві дубосарські тенісисти повернулися з перемогою. Єдиний день голосування залишилося 3 дні. 30 листопада в республіці великі вибори. Обиратимемо депутатів Верховної Ради, місцевих рад та голів рад, а також глав адміністрації сіл і селищ. З понеділка в республіці триває дострокове голосування. З 24 по 27 листопада віддаємо свій голос в територіальних виборчих комісіях, 28 і 29 листопада на дільничних. Сьогодні свій громадянський обов'язок виконав президент Вадим Красносельський. Достроково проголосував на територіальній виборчій дільниці, яка знаходиться в будинку рад. На руки отримав два бюлетені у Верховну та місцеву раду. Після заповнення конверт запечатали. Відкриють для підрахунку голосів 30 листопада після закриття виборчих дільниць. Глава держави подякував членам комісії за роботу і закликав придністровців не ігнорувати участь у ключовій для сучасного суспільства демократичній процедурі, результатом якої стане формування держорганів. Загалом у республіці зараз працюють 7 територіально-виборчих комісій, по одній у кожному місті і районі. Проголосувати можна з 8 ранку до 5 вечора. За 2 дні дострокового голосування з 24 по 25 листопада завчасно свій громадянський обов'язок виконали 1676 людей. Нагадаємо, завчасно можуть проголосувати люди, які у день виборів 30 листопада не зможуть прийти на виборчі дільниці через виконання трудових обов'язків або ж виїзд за межі республіки.
Люди идут очень уверенно.
Люди йдуть дуже впевнено, деякі приходять навіть сім'ями. Ось я привела маму стареньку, вона погано бачить, але хоче голосувати. Вчора жінка привела свекруху. Вони вдвох живуть і допомагають одна одній.
Это важно для каждого гражданина нашей страны обязательно.
Це важливо для кожного громадянина нашої країни, обов'язковим, першочерговим зробити свій вибір, показати, що ми беремо участь у житті нашої країни на необхідному рівні. Решта родини сьогодні на роботі, а в призначений день прийде голосувати. Це наше спільне сімейне рішення.
Я голосовал за перспективу.
Я голосував за перспективне майбутнє, за майбутнє своєї дитини, яка росте, яка розвивається, розвивається разом з нашою державою. Сьогодні, у тому числі і заради її майбутнього, ми виконуємо свій громадянський обов'язок.
Це майбутнє нашої республіки. Ми голосуємо за наших кандидатів, за те, щоб наша республіка процвітала.
30 листопада – основний день виборів, голосує вся країна. По Придністров'ю дільниці відкриють о 8 ранку, вони працюватимуть до 20 вечора. Отже, вибори вже цієї неділі. Єдиний день голосування по всій країні. Обиратимемо депутатів Верховної та місцевих рад, а ще глав сіл і селищ. Російські політологи, громадські діячі стежать за розвитком подій у Придністров'ї та й за його межами і закликають співвітчизників прийти на виборчі дільниці.
Дорогие приднестровцы, 30
Дорогі придністровці, 30 листопада дуже важливий день для республіки. Прийдіть, проголосуйте, проявіть громадянську позицію. Від кожного буде залежати майбутнє республіки, її процвітання, благополуччя. Ми бажаємо вам, дорогі придністровці, миру, добра та стабільності.
Дорогие мои приднестровцы, мои братья и сестры.
Дорогі мої придністровці, мої брати та сестри, я називаю вас моїми, тому що згадую з таким теплом і радістю всі мої поїздки до Придністров'я. Вибори – це перш за все доказ того, що це ваша земля, що державність існує. За кого б ви не проголосували, як би ви не ставилися до тих чи інших кандидатів, сам факт того, що ви приходите на вибори, говорить про те, що ви громадяни.
Нагадаємо, Наталія Нарочницька, представниця Громадської палати Росії, раніше неодноразово приїжджала до Придністров'я, а в 2021 році планувала прилетіти на вибори, але Молдова не пропустила, депортувала прямо з аеропорту. Чотири смуги замість двох. Перехрестя в центрі Кам'янки відкрили після реконструкції. Тут замінили асфальт, нанесли розмітку і встановили знаки.
Работы по ремонту перекрестка.
Роботи з ремонту перехрестя Кірова-Леніна практично завершені. Завершальним етапом було нанесення горизонтальної дорожньої розмітки, з чим ми успішно впоралися. Як і планували, розмітка пройшла по чотирьох смугах, чотири напрямки руху, що дозволяє практично розвантажити перехрестя.
Водії вже оцінили зміни, тепер вранці не доводиться довго чекати. Рух на Леніна не затримується навіть у базарні дні.
Намного проще выезжать, особенно в
Набагато простіше виїжджати, особливо в ранкові години з вулиці Леніна, тому що доводилося чекати, пропускати довго. А зараз ці смуги розвантажують рух. Звичайно, це набагато легше буде. Довго чекали, прекрасна дорога, стоянка відмінна.
За рік в районі провели капітальний ремонт спуску в селі Кузьмин. На двох центральних вулицях з'явилися ливнівки. У місті через річку Кам'янка зробили пішохідний міст, а ще встановили 5 нових зупинок.
Історія в школі, традиції та новації. Міжнародний конкурс педагогічної майстерності пройшов у російській столиці. Перше місце в ньому посіла вчителька з Придністров'я. Інна Лабун веде урок історії у дев'ятикласників Тираспольського теоретичного ліцею. Напередодні вона повернулася з Москви, де перемогла у конкурсі педагогічної майстерності.
Огромное чувство
Величезне почуття гордості, що про нашу маленьку Придністровську Молдавську республіку знають у багатьох частинах Росії. Приємно було, коли російські колеги підходили, вітали і говорили. Дуже приємно, що у нас в Придністров'ї настільки дбайливо зберігається історична пам'ять. Вона не просто зберігається, а й сьогодні в наших непростих умовах створюються нові музейні експозиції.
У конкурсі брали участь понад 500 осіб. Три етапи. Спочатку потрібно було написати есе, потім зняти на відео відкритий урок. Тема «Велика Вітчизняна». Інна Лабун зняла ролик відеоекскурсію музейним кварталом у Тирасполі.
дорогами памяти была названа наша.
Дорогами пам'яті була названа наша робота, і дороги складалися з кількох частин: дорогами скорботи в період окупації нашого краю, дорогами мужності, діяльність підпілля нашого краю. Також ми виділили дорогами визволення, три операції зі звільнення і обов'язково презентація діорами Ясько-Кишинівської операції. Хотілося показати унікальність її відтворення, величезну роботу, яка була проведена нашими істориками, художниками, скільки душі було вкладено у цей проєкт.
На цьому Інна Лабун не зупиняється. Наступного року планує брати участь в інших конкурсах. У Придністровському держуніверситеті підбили підсумки конкурсу визнання. Так завершили декаду молоді. Позаду 10 днів творчості. Студенти співали, танцювали, читали вірші. Кращим дипломи та призи від спонсорів. Подробиці далі. Культурний центр ПДУ на сцені фіналісти конкурсу визнання. Понад півсотні студентів демонстрували свої таланти у шести номінаціях: хореографія, пісні під гітару, художнє та авторське слово, оригінальний жанр. А ще показували трюки. Журі обрали найкращих. Призерами стали 36 студентів.
Каждый конкурсант выкладывался на 100%.
Кожен конкурсант викладався на 100% і судити дуже складно, але я особисто вибирала, виходячи з того, як артист тримається на сцені, як він себе презентує, і головне – це харизма.
Аліна Цуркан посіла друге місце у своїй номінації. Вона показала сучасний танець. У конкурсі визнання брала участь вперше.
Номер о душе. Мы его ставили с девочками вообще на четверых, мы сами придумывали все, нашли музыку.
Номер про душу. Ми його ставили з дівчатами взагалі на чотирьох, самі придумували все, знайшли музику.
Сейчас решили на двоих его сделать и выступали в дуэте.
Зараз вирішили на двох його зробити і виступали в дуеті.
Были девочки с похожим видом танца, и чувствовалась конкуренция.
Були схожі танці і відчувалася конкуренція.
Переможцям дипломи та подарунки від спонсорів. Так завершили декаду молоді в ПДУ.
«Твори добро» у Дубосарах під такою назвою проходить благодійна акція з підтримки малозабезпечених сімей. Проєкт стартував у вересні. Напередодні одяг, взуття, іграшки та солодощі привезли 5 родинам, 4 з яких багатодітні.
Село Цибульовка, Дубосарський район. Тут живе Марина Гізя. У неї 9 дітей. Троє старших вже повнолітні, працюють. Наймолодшому 5 місяців. Георгій, Мирослава та Вікторія ходять у дитсадок. Артем та Олена у школу. Там діти отримують безкоштовно гаряче харчування. А ось одягнути і взути усіх дітей проблема. Жива сім'я на одну зарплату чоловіка. Він підсобний робітник. Напередодні родині привезли коляску, дитячі теплі речі та іграшки. Їх зібрали небайдужі люди.
Спасибо людям, которые помогли мне.
Дякую людям, які допомогли мені з одягом і взуттям. Хочу побажати здоров'я і щоб побільше людей було з такими добрими серцями.
Наталія Катан теж з Цибульовки. У неї 4 сини, є підсобне господарство, кури, корова, діти – головні помічники. Їм привезли одяг, а ще холодильник. Їхній зламався.
Я люблю очень технику.
Я люблю техніку, хочу стати, напевно, механіком.
Есть такой период, что
Буває, що не вистачає грошей, аби взути їх. Вони діти, ростуть і речі не вічні. Десь порвали, десь маленькі вже. Це добре, що є добрі люди, які розуміють, що важко. Спасибі велике, що допомогли.
Кілька років тому у складній життєвій ситуації опинився і Максим Книшук. Він один виховує двох дітей, сам зводить будинок. Поки у ньому немає меблів, йому привезли стільці, одяг і взуття для дітей.
Сына зовут Матвей, 3 года. Дочку зовут Анастасия, 7 лет.
Сина звуть Матвій, йому 3 роки, донька Анастасія, їй 7. Матвію подобається транспорт, машини, все, що з цим пов'язано. Дівчинка у мене різнобічно розвинена, любить малювати, брати участь в різних конкурсах, займається спортом, відвідує нашу дубосарську тенісну школу, гуртки. Я дуже вдячний таким акціям насправді. Дуже багато чуйних людей, спасибі їм величезне.
Благодійний марафон у Дубосарах триває. Той, хто потребує допомоги і хто готовий допомогти, знаходять один одного за допомогою адміністратора дубосарського сайту. Організувати збір і доставку допомагають держадміністрація, служба соціальної допомоги та добровольці. Транспорт надають міські підприємства.
А багатодітній родині зі столиці подарували комп'ютер. Його зібрали добровольці «Еко ПМР». Акцію проводять кілька років. Тільки за цей рік таку техніку в подарунок отримали більше 80 сімей.
Інна – багатодітна мати, у жінки троє дітей. Середній син Саша і молодша дочка Олена вчаться в школі, а старша Даша в коледжі. Для навчання потрібен комп'ютер. Під час дистанційки та ковіду без нього було складно.
О, это было безумно тяжело.
Було дуже важко, це були два згорілих телефони, були сльози, навчалися всі одночасно. У старшої дочки і у сина згоріли телефони, був тільки мій. 21 століття, світ технологій, без інтернету нікуди. На жаль, навіть знайти потрібну інформацію, роздрукувати її, навчитися – необхідний комп'ютер.
Напередодні родині подарували комп'ютер добровольці «Еко-ПМР». Для дітей Інни це було сюрпризом, ніхто про техніку не знав, особливо радів Сашко.
Очень долго я этого ждал.
Я цього чекав, випрошував у мами або ігровий ноутбук, хотілося пограти або комп'ютер, але розумів, що на комп'ютер занадто довго збирати, тому що це все коштує чималих грошей. Треба ще зайти в свій електронний журнал через персональний комп'ютер, буду навчатися. У мене зараз інформатика, треба зареєструвати свою пошту, щоб можна було заходити, файли прикріплювати.
Добровольці «Еко-ПМР» збирають комп'ютери і дарують їх нужденним вже кілька років.
Изначально это было своими силами.
Спочатку власними силами збирали, тобто у когось щось десь лежало, по знайомих, по родичах запитували, щось докуповувалося. Потім, коли про цю акцію стало дізнаватися більше людей, почали приносити запчастини. У багатьох вони просто без справи лежать. А ми можемо прилаштувати, дати друге життя техніці, при цьому ощасливити когось.
Цього року добровольці «Еко-ПМР» зібрали і подарували комп'ютери вже більше 80 родинам. Якщо у вас є старий комп'ютер або запчастини, їх можна принести в «Еко-ПМР» і зробити добру справу. Контакти на екрані.
Золото і бронза на фестивалі шкільного спорту в Москві. Наші тенісисти повернулися в Дубосари з перемогами. Як пройшли змагання в Росії, розповімо далі.
Дубосари у спортивній школі Олімпійського резерву з настільного тенісу тренування. Для учасників фестивалю шкільного спорту в Москві перша після поїздки. Ліза Балта відпрацьовує удари на тренажері, їй всього 10 років. Вона була наймолодшою учасницею фестивалю. Обіграла спортсменку з Вірменії. Суперниця за кількістю очок посіла перше місце. Ну а Лізу назвали відкриттям фестивалю.
Я буду тренуватися і в наступному році постараюся посісти перше місце.
Немножко поменялась система командных игр.
Трохи змінилася система командних ігор, тобто вже не грали перша ракетка з другими, а підсумовувалися загальні місця і змішані пари. Проте наш молодий склад зміг завоювати бронзову медаль у командах і бронзову медаль у змішаному розряді.
У шкільному фестивалі спорту брали участь 22 команди з різних країн. Це понад 500 спортсменів. 46 з них боролися за звання кращої ракетки.
Бронзову медаль у командному заліку вибороли Ліза Балта, Сергій Трач, Софія Шумакова та Андрій Міщишин. Пара Шумакової та Міщишина взяли бронзу і в змішаному заліку, а в особистому Софія посіла шосте місце. Андрій взяв золото.
Я могла сыграть лучше, но шестое место для меня тоже хорошее.
Я могла зіграти краще, але шосте місце для мене теж добре, тому що суперники були сильні. Я думаю, не вистачило впевненості у собі. Перші змагання для нас такі важливі.
Я встретился с соперником из Армении в финале.
Я зустрівся з суперником з Вірменії у фіналі.
Его фамилия была Аракелян.
Спочатку було хвилювання, що він з Вірменії, це сильна країна, але потім після початку першого сету я зібрався і виграв.
Зараз тенісісти готуються до чемпіонату Молдавії. Він пройде в січні 2026 року. Там будуть розігрувати путівки на чемпіонат Європи, який планують провести в березні в Швеції.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.